Біля кошиків з ароматними дарами природи за день зупиняється не один десяток автівок. Хтось торгується, інші відразу віддають потрібну суму. Як правило, це іноземці.
Я очень люблю карпатские грибы.
Продають гриби селяни зазвичай на узбіччі дороги. Для того, аби чекати на покупців було тепліше, нерідко розпалюють вогнища. Для того, аби зібрати такий кошик грибів людині, яка в лісі гість не частий, не вистачить і дня. Тоді як досвідченому грибнику для цього потрібно всього кілька годин. Хоч грибний сезон починається ще навесні, традиційно вересень місяць найбільш урожайний. Цей рік не виняток. Скільки кілограмів удасться зібрати за сезон, залежить перш за все від погоди.
Коли грибний сезон дуже великий, як кажуть, якщо врожай на білі, то можна збирати за півдня і сумку, і дві сумки можна збирати. А деколи буває так, що лише кілограм збираєте.
Де зазвичай ховаються лісові жителі в капелюхах, селяни вже знають. Хоч грибні місця приїжджим не видають, та майстер-клас, як потрібно правильно збирати гриби, провести завжди готові.
Красноголовці більше ростуть під тополями, березами, а ці білі гриби вони ростуть в великих лісах, біля дубів.
Іти по гриби краще якомога раніше, поки не стало сонце. Коли ще нема косих сонячних променів, капелюшки набагато помітніші. Для того, аби не винищити грибницю, їх потрібно зрізати, а не зривати з коренем. Як правило, ростуть гриби сім'ями, а тому, знайшовши один, варто озирнутись навколо. І ви будете приємно здивовані, кажуть досвідчені грибники. Та перш ніж вирушити до лісу, потрібно вивчити, що до кошика класти не варто.
От люба людина може зайти у ліс, і скільки случаїв є такі, що отруюються. То, що вони бачать, що росте, то і піднімають, а потім отруюються.
Інформацію, як відрізнити їстівні гриби від отруйних, можна отримати на стендах, та люди не завжди звертають на них увагу. Тож, якщо ви не впевнені, що вмієте збирати гриби, довіртесь тим, кому довіряєте.